У Запорізькому районі окупанти за допомогою ударного дрона поцілили по одному з трансформаторів. Станом на ранок в області світла немає майже у трьох тисяч абонентів. Загалом впродовж доби ворог завдав майже чотири сотні ударів по прифронтових населених пунктах. Разом з тим триває евакуація населення сіл та селищ, де посилились обстріли. Днями правоохоронці вивезли з Приморського дві родини з дітьми, п'ятимісячним Давидом та одинадцятирічним Романом. Родина довго не могла знайти тих, хто допоміг би виїхати, тож звернулись до поліції. Наразі в селі залишається понад сотня сімей, в яких живе більш ніж сто вісімдесят дітей.
Поначалу якось вже трошки були привикли, що стріляють, але зараз осінню наскільки просто почали стріляти сильніше, що просто вже невыносимо. Вот это. Хотіла виїхати, нанять людей, кого не спросиш, всі бояться, потому що я живу прямо возле Степногорська, в тебе там страшні ці дрони, не доїдеш, бомблять, кидають на цивільні машини.
Під час останнього обміну в Україну повернули тіло міського голови Дніпрорудного Євгенія Матвєєва. двадцять сьомого лютого двадцять другого року чоловік приєднався до живого щита, який перегородив шлях російським танкам. А вже за два тижні Євгена Матвєєва взяли в полон та повезли у невідомому напрямку. Причина викрадення – відмова співпрацювати з рашистами. Подальша доля міського голови довго була невідома. Загалом мер Дніпрорудного провів у полоні два роки та вісім місяців, де і був закатований.
Євгеній Сергійович був справжнім патріотом, небайдужим до долі своєї країни та своєї громади. Завжди працював з людьми і заради людей, чув і допомагав кожному, хто цього потребував. Був вольовим та принциповим. Під час окупації не покинув ні місто, ні людей. Робив усе задля забезпечення життєдіяльності громади, постійно інформував населення про перебіг подій та підтримував. Немає слів, аби висловити весь біль від втрати. Схиляю голову перед пам'яттю Євгенія Матвєєва. Висловлюю співчуття рідним та близьким.